Ой, дівчата, як ви мене дістали? Чому ви купляєте отаку всяку поєбень? І ще вам зараз покажу ваш фаворит, любимчик, охрененний, це пітушара отака. Ну нахіра ви це купляєте? Миєте ним все, потім щось станеться, щось пошкодили. Хто вам це, ну, взагалі за це все компенсує? Касир, який вам просто продав, піхнув і ви, блядь, забувся про вас взагалі, ну, типа, за свою там зарплату. Чи виробник? Та виробнику взагалі поїбать на вас. Дивіться, ми зробили наш магазин професійної хімії саме для таких випадків, коли у вас, наприклад, дорога сантехніка, кухня, меблі і тому подібному, щоб ми підібрали особисто під ваші забруднення засоби. Тому що ми професійна клінінгова компанія більше п'яти років. І, відповідно, ми стикалися з дуже багатьма різними забрудненнями, і ми точно знаємо, як підібрати. А якщо наш засіб не впорається, ми повернемо вам кошти. Все дуже просто. І плюшка для вас: першим п'ятьом тисячам клієнтів наші засоби по собівартості. Це сто двадцять сто п'ятдесят, сто вісімдесят гривень. В шапці профілю.